Все своє життя я пропрацювала манікюрницею у сфері нейл-індустрії. Це робота така, тебе не бачить ні твоя сім'я, ніхто, ти постійно прив'язаний до роботи. Люди святкують свята, гуляють, а ти обслуговуючий персонал, ти маєш працювати. Сидяча робота зранку до вечора, ну, наслідок того назбирала не то що купу болячок, а купу купезну. Просто вага в мене була критична. Я важила 146 кілограм. Набряки страшні. Алергія мене не покидала. Просто я трішки полікуюсь, ніби легше, а потім знову це все. Тяжко так було мені. І ви знаєте, моя клієнтка, а тепер вона наставник, Світлана Підкянин, вона мені каже: "Оксана, давай щось будемо робити". Я зайшла на концепцію здоров'я і отримала свої круті результати. Я втратила, пострункішала на 45 кілограм. Так, в мене пройшла алергія, щитовидна залоза, проблеми пішли. Ну, просто крутий результат. Я бачу, що продукт бомбезний, просто думаю так, маючи такі результати, я повинна ділитися цим своїми клієнтами, а за 25 років вже база напрацьована. І я потихеньку давай розповідати про свої результати, та дівчата самі бачать, як я стала виглядати. І так потихеньку я підписувала людей, почала рости моя структура, гілочки мої, я маю вже партнерів у 12 країнах, підо мною вже виріс майстер і не один. І так, і бізнес-пропозиція, я звернула на неї увагу, я думаю, так, треба, от, давай, Оксана, сядемо, подумаємо, каже Світлана, і всьому цьому розберемось. Я просто сіла і подумала, думаю, Боже, як я до цього жила? Купа проблем, сім'я не бачить, ні, а подорожі. Вона мені каже: "Ти коли останній раз подорожувала?" Я думаю, Боже мій, та в мене немає часу навіть кави вийти випити. Які там подорожі можуть бути? І так я розглянула для себе цю бізнес-пропозицію і думаю, потрібно розвивати, що я мала до, і тепер я тут, що я маю на теперішній момент. Здоров'я моє покращилося. Нарешті моя сім'я кажуть: "Ура, наша мама дома". Я подорожую, і за останній цей рік теж скільки країн я відвідала, про це я навіть і не думала, ніколи не мріяла про це. Я бачу свою сім'ю. Я вже отримала фінансову незалежність.
Все прекрасно. Ще мене дуже приваблює бонус привілею, особливо бонус нерухомості. Я маю двох онуків, я маю заради чого це робити. Я поставила таку собі ціль, мету і думаю, Оксана, дівчата кажуть, та що ти, тобі 43 роки, чи як я починала там 45, що ти починаєш дитячі ігри гулять? Що це за такий мережевий бізнес? Я кажу, ні, дівчата, я буду ламати стереотипи. Все, саме головне – це ціль. Чітко поставити ціль. Все, і хоч маленькими кроками, але йти до своєї цілі. Щось потрібно робити.